Добрий день, радий вас вітати на нашому каналі "Наш сад та город". Сьогодні хочу поговорити з вами про весняну побілку дерев. Потрібно чи не потрібно? Якщо потрібно, то чим, коли та як проводити цю побілку. Зазвичай в рекомендаціях звучить такі вказівки, що в першу чергу побілка дерев має проводитися восени. Ось ми бачимо залишки на дереві осінньої побілки, яка простояла цілу зиму. Зараз частина з неї була змита дощами, обсипалася, і необхідно проводити весняну побілку. Деякі садоводи говорять, що весняна побілка не потрібна, що це зайвий клопіт, зайва робота. Але, на мою думку, її проводити потрібно обов'язково. Чому? Частина шкідників, які протягом вегетаційного, протягом літнього періоду проживає на дереві, на зиму йдуть в ґрунт. Вони там ці зимові форми зимують, і з настанням тепла, от як зараз у нас перші погожі дні, такі перші теплі дні, піднімається температура, вони прокидаються і знову заселяють, піднімаються знизу, заселяють наше дерево. І ось бар'єром на їхньому шляху має бути весіння побілка. Звичайно, частину з них ми знищили, коли обробляли дерева, і рекомендується обробляти такий круг навколо стовбура, не лише сам стовбур, гілки. Обов'язково при весняній обробці, оприскуванні обробляємо весь круг, але частина шкідників все одно там залишається. Тому необхідно обов'язково проводити побілку. Ось цю всю стару фарбу, старе набілене бажано забрати. І зараз поговоримо, чим ми будемо білити. Для побілки я використовую гашене вапно, будівельне гашене вапно. Тут в мене 4 кг. І глину. Глину зазвичай купую білу, не тому, що вона якась краща в обробці дерева, а просто вона дає трошки кращий косметичний ефект. Розводимо це все за допомогою до консистенції сметани, тут в мене вже розведені, за допомогою мідного купороса. Там є мідний купорос, яким проводиться обробка дерев рановесняна. Розводимо, готуємо 3% розчин, от я приготував його, і розводимо 3% розчин для того, щоб готувати нашу суміш для побілки.
Ось ми висипали в відро всі наші інгредієнти, додали мідний купорос, і тепер потрібно ретельно, ретельно це все перемішати. Поки будемо перемішувати, поговоримо, чому саме таким розчином проводимо побілку. Мідний купорос – це дуже гарний інсектицидний і фунгіцидний засіб. Він буде вражувати, буде знищувати шкідників, які зимують в корі дерева, а глина буде знищувати не тільки шкідників, буде знищувати шкідників і буде знищувати грибки, спори грибків. Глина ж прекрасний такий інтактний матеріал, який не завдає абсолютно ніякої шкоди дереву. Вона закриває своєю такою пористою структурою всі ранки на дереві, всі тріщинки на дереві, все-все-все, і утворює такий разом з вапном, що теж є захисним таким матеріалом, утворює бар'єр, через який не можуть в дерево проникнути ні наші шкідники з ґрунту. Ось зараз у нас додаємо ще води трошки. Чому я не рекомендую обробляти фарбою? Зараз в продажу з'явилося багато фарб. Фарби, так вони і є, вже в розведеному вигляді, готовому майже до використання. Їх рекомендують наносити за допомогою, ось ми бачимо вапно і глина. Їх рекомендують наносити за допомогою пульверизатора. Так, звичайно, це набагато швидше, набагато простіше, дає прекрасний косметичний ефект. Але ми ж обробляємо свій сад для отримання лікувального та захисного ефекту, не тільки косметичного. Нам потрібні не тільки гарні, а й здорові дерева. Ось ми розвели наш розчин до такої консистенції рідкої сметани і починаємо білити за допомогою щіточки. І ось таким чином, так, робота трошечки брудна. І ось таким чином Проводимо побілку. Розчин потрібно під час побілки періодично перемішувати, тому що і вапно, і частинки глини осідають на дно, і розчин робиться більш рідким. Ось так от робимо, стараємося забілити всі-всі тріщинки, всі пори на дереві. Глина має закрити з вапном, має закрити повністю, не залишити жодного незабіленого місця. Таким чином обходимо. Періодично отак от розмішали, зробили розчин однорідним і білим далі. Побілку потрібно проводити не лише стовбура, як деякі садоводи роблять, білять стовбур на відстані, отак от, наприклад, сантиметрів 50-60. Така побілка має більше косметичний, ніж профілактичний та лікувальний ефект. А необхідно білити обов'язково з переходом, ну це дерево порівняно молоде, з переходом на стовбурові гілки. Тому тут гілок товстих небагато. Ось так повністю забілюємо з усіх сторін. Ось такий вигляд має наше дерево після побілки. Тепер розчин висохне і наше дерево буде гарно захищене від шкідників та хвороб. Ми білили з вами молоденьке дерево, порівняно молоде дерево з гладкою корою. Тут у нас зараз вже дерево, якому більше 12-13 років, кора вже така більш груба. І розглядаємо, як треба білити. Принцип побілки той самий, але тут треба трошечки енергічніше, ефективніше. Ось так от його затирати туди, прямо в кору. От якщо піднести камеру ближче таким чином, ви бачите, що не залишається непобіленого жодної діляночки. Має бути повністю весь стовбур забілений, не залишатися жодного пробілу. Тільки тоді ми досягнемо потрібного нам ефекту. Ну, зараз ми проведемо побілку всього сада і потім повернемося, покажемо, який ефект від цього вийшов.
Вчора ми провели весняну побілку саду. Ось так виглядає наш сад після проведення побілки. Всі дерева до розгалудження, до скелетних гілок побілені. Ось таким чином. І всі дерева у нас отримали належний захист від шкідників, від зимуючих форм шкідників. Ось такий. Ну і для тих, кому не в останню чергу важливо, мають ще досить такий естетично гарний вигляд. Ось так. Тому, на мою думку, побілка сада весною — це дуже-дуже важливий захід, яким ні в якому разі не потрібно нехтувати. Підписуйтесь на наш канал, підтримуємо україномовний YouTube. Дякую всім за увагу.